У Рівному відбудеться прем'єра вистави «Мій друг – чорний ельф» за одноіменною п'єсою Андрія Бондаренка. Як зазначає режисерка Ольга Турутя-Прасолова, це автобіографічний твір про дорослішання – від бешкетників до справжніх чоловіків.
Це автобіографічний драматургічний твір. Тобто автор писав про себе, про свого друга, про своє дитинство, ну і про наше теперішнє. І наша вистава, власне, вона так само про дорослішання, коли хлопчики перетворюються на чоловіків.
Пані Ольга зізнається, найбільшою складністю під час підготовки до постановки були короткі строки до прем'єри.
У нас було дуже мало часу на постановку, і це було дуже таке ризиковане завдання – братися за роботу з незнайомими людьми в абсолютно незнайомій атмосфері, тому що я не знала нікого з акторів, і тому це було досить непросто.
В постановці гратимуть всього лише троє людей – двоє чоловіків та одна дівчина. До слова, акторка гратиме усі жіночі ролі, а їх у виставі близько 5. Як зазначає виконавиця ролей Надія Полідвор, найскладніше було показати різний вік героїнь.
Насправді складно тим, що у кожної з цих жінок різний вік, у кожної з них різний характер, різна подача, але з нашим режисером, в принципі, це було легко було ввійти в цю всю колію, вона завжди наштовхувала на це.
Попри велику кількість ролей в п'єсі, пані Надія каже, що найглибше висвітлена одна – мама.
Найбільше тут висвітлена, як для мене, роль мами. Дуже класно те, що показаний її стан, як вона спілкується зі своєю дитиною маленькою, з маленьким шибеником, як вона спілкується з підлітком. Оцей процес зростання і процес зростання не тільки дитини, але й процес зростання мами над собою.
Кінцівка змусить глядача відчути вирій емоцій. Утім, постановка має обмеження 18+ через вуличну лексику. Прем'єра вистави «Мій друг – чорний ельф» запланована на ці вихідні, на 7-8 вересня. Дарина Черемшина, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
З того боку теж остановка. І ми вони дивимось в